Скажу, у мене золота коліжанка Марі... Марина. Приїхала до неї на чай. Вона пішла, вона пішла мити альтанку, а мені каже, йди поки погостись. А ви знаєте, куди вона мене відправила? Щоб я йшла гоститися лохиною. На дивіться, які рясні кущі, я вже вам показувала. То на одній лохині вона умудряється і поїсти літом, і на зиму зібрати гарний врожай. Вона мене гостила тою, що зимньою. Наша сьогодні хочу, я подивилася, бо минулого разу я не подивилася на її огірки і помідори. Цього разу я мушу дивитися. Газдиня. А за нею треба доглядати якось важко? Так. А, блін, треба доглядати. Прекрасні ягоди. Тільки збирати. Або їсти. Прекрасно. Чим я і займуся. Владік, давай, їж лохину. Це син Маріни, Владік. Давай, смакуй.
А, вже вони.
Вже добре.
Вже добре зробили?
Мама мене відправила їсти лохину, щоб я їй не заважала. <laughs> І ти їж. Ти любиш лохину?
Да, конечно.
Звичайно.
Звичайно.
<laughs> М. Дивіться, яка гілочка.
Супер.
Ой, то смакота. Ото тако вийшов і зразу посмакував зранку. З'їв пару ягід і довольний. М.